Сьогодні про таке. Ситуація на полі бою. Сили оборони України повернули під свій контроль Новомихайлівку Донецької області. Ворог просунувся на Харківщині. Українські удари. Дрони уразили газопереробний комплекс в Усть-Лузі, а також Сизранський ен пе зе. Далекобійна зброя для України. США передають крилаті ракети «ІРЕМ». Президент Зеленський заговорив про свободу вибору ворожих цілей. Казки російської пропаганди. Чому кремлівські рупори стверджують, що Естонія готується напасти на Росію? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони уразили газопереробний комплекс в Усть-Лузі. Це Ленінградська область ер еф. Осінтери пишуть, що удар прийшовся в головну установку цього об'єкту. Відомо, що через цей термінал Росія торгує нафтою та газом за допомогою свого тіньового флоту, тобто цілком легітимна ціль. Надходить інформація і про ураження Сизранського ен пе зе. Підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного палива, авіаційного газу та інших нафтопродуктів, які постачаються окупаційним військам ер еф. Вибухи також лунали на Білгородщині, Смоленщині, Брянщині і Тверщині. До речі, судячи зі слів українського президента, для таких атак Україна використовує далекобійну зброю власного виробництва і тому не обговорює ці удари зі Сполученими Штатами.
Ми використовуємо нашу далекобійну зброю вітчизняного виробництва. І ми останнім часом, якщо чесно, не проговорюємо зі Сполученими Штатами Америки такі моменти. Колись це було, ви пам'ятаєте, було різні сигнали щодо наших ударів у відповідь після їх ударів по нашій енергетиці. Це було вже дуже давно. Сьогодні ми навіть про це не згадуємо.
Тим часом в Україну їдуть американські крилаті ракети «ІРЕМ». Далі детально про цю зброю і які ворожі цілі вона може вразити в осяжному майбутньому.
Американське привітання до Дня Незалежності України. Слідом за Кітом Келлогом в Україну вирушать американські крилаті ракети.
Для мене честь вручити вам цю нагороду. Дякую вам.
За даними Wall Street Journal, адміністрація Дональда Трампа схвалила продаж Україні більш ніж трьох тисяч авіаційних ракет Extended Range Attack Munition.
Следует отметить, что официально ни Пентагон, ни Белый дом не подтвердили информацию о продаже Украине авиационных ракет, которые должны, по данным СМИ, быть поставлены украинской стороны в течение ближайших шести недель. Поэтому можем говорить о том, что это так называемый контролируемый вброс информации. То есть, когда Российской Федерации дают понять планы администрации Белого дома.
Декількома днями раніше російські терористи завдали ракетного удару по заводу американської компанії на заході України. По суті, Путін помножив на нуль слова Трампа про те, що присутність американського бізнесу на території України само по собі є гарантією безпеки.
Have you talked to Vladimir Putin about the fact that yesterday a big U S factory was hit in a Russian airstrike in Ukraine?
Що ви сказали Володимиру Путіну щодо вчорашнього удару по американському заводу в Україні?
Я сказав йому, що я не радий цьому.
What's your reaction to that? And
Я не радий нічому, що відбувається на цій війні.
Через деякий час президент США зробив важливу заяву. Дональд Трамп визнав, що лише захищаючись Україні війну не виграти.
Дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Це якби великій спортивній команді, яка має фантастичний захист, не дозволяли грати в нападі. Немає шансів на перемогу. Так і з Україною та Росією. Нечесний і дуже некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні дати відсіч, а лише дозволив захищатися. І що із цього вийшло?
На думку експертів, постачання далекобійних авіаційних ракет є логічною відповіддю Трампа на продемонстровану недоговороспроможність російського диктатора.
Так называемая лаверды, то есть ответный удар со стороны Соединенных Штатов. Причем я не исключаю, что совместно, параллельно с возможной поставкой средств поражения и будет дано разрешение на нанесение ответного удара по территории Российской Федерации.
Ключове в постачаннях американських авіаційних ракет класу повітря-поверхня, які, як повідомляється, сплачені європейськими союзниками України, це їхня велика кількість, а саме три тисячі триста п'ятдесят ракет та дальність ураження до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів.
четыреста пятьдесят километров – это фактически вся тыловая инфраструктура российской оккупационной армии непосредственно на э, временно оккупированных территориях Украины. Плюс при наличии разрешения на использование данных средств поражения по территории Российской Федерации, это вся тыловая логистика российской армии и, соответственно, законные военные цели на территории Российской Федерации. Это, это значительно, практически на треть превышает тактико-технические характеристики американских атакамсов.
Поєднання кількості та дальності ураження ракет ЄРАМ наводить на думку, що на відміну від дефіцитних Storm Shadow та ATACMS, ці ракети можуть використовуватись набагато частіше, у тому числі точково проти винищувачів-бомбардувальників та пускових установок армії загарбників.
В первую очередь, по всей видимости, именно аэродромы базирования будут в центре повышенного внимания сил обороны Украины. Плюс, соответственно, пусковые точки, это, соответственно, места пуска Б П Л А и, соответственно, крылатых и баллистических ракет на территории Российской Федерации.
Саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатися на канал. Ще проситиму вас поширити це відео, ну, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Сили оборони України повернули під свій контроль Новомихайлівку Донецької області. Згідно з перехопленнями, українська операція стала для окупантів несподіванкою. Водночас армія Путіна просунулася в Удачному на Донеччині та поблизу Соболівки, це Харківщина. Про те, що зараз відбувається на фронті та навколо нього, в сюжеті.
Росія зібрала під Покровськом орду, якої вистачить для захоплення середньостатистичної європейської країни, але результату не досягла. Плани Путіна до Українського дня незалежності тріщать по швах. Зе Ес У пішли в атаку на Сумщині та відкинули окупантів ще від одного населеного пункту, а також грандіозний розгром колони росіян на Донеччині. Ми зібрали для вас найважливіші новини фронту за останню добу. Пекло на землі окупанти вирішили влаштувати нашим захисникам, які обороняють підступи до Покровська, повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро. Там росіяни зосередили кількість військ, що вдвічі перевищує довоєнне населення самого Покровська, а це дозволяє армії ер еф практично цілодобово штурмувати українські позиції.
Перша амбітна ціль – це, це контроль над околицями Покровська з тим, щоб мати контроль над самим Покровськом. Друга – це тиск в бік Дніпропетровської області. Ну і, звісно, у Лиманську, на Лиманському, в першу чергу, тиск у бік Серебрянського лісництва. Десь там у них амбіції є вийти на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, але, скажімо так, мріяти ніхто не може заборонити.
Також провал очікував російський план зробити бункерному подарунок до Українського дня незалежності в цьому регіоні. За інформацією військових, останнім часом посилені штурми у бік Куп'янська були пов'язані саме з цією датою. Але і тут, крім підвищеної кількості жертв окупантів, особливо це ні до чого не призвело.
Российские оккупанты четко определили для своих войск оккупировать город Купянск к Дню независимости. Это имело два значения. Первое значение – это общеполитическое, поскольку Купянск есть один из, одним из символов мощи украинской армии, потому что он был деоккупирован в две тысячи двадцать втором году, и сейчас для противника было важно забрать его политически до Дня независимости. Ну и, конечно же, это логистический хаб. Купянск находится сегодня под сине-желтым прапором. То есть так или иначе нам удалось отстоять, и противник свои намерения не смог реализовать на нашей земле.
Ще однією гарячою точкою на карті залишається Часів Яр. Противник зміг заволодіти частиною населеного пункту, проте був зупинений посеред житлової забудови. Як наслідок, мети, заради якої місто штурмували понад рік, так і не досягнуто.
Оскільки контроль над Часовим Яром в них не повний, попри те, що там казав навіть сам Путін на зустрічі з Лукашенком, вони це використати станом на зараз не можуть. Та ж історія з неповним контролем над містом Торецьк, де вони, безумовно, там взяли його значну частину, але оскільки пройти саме місто і піти далі не можуть, знов-таки поки що користі від того немає, тому на ту ж Константинівку вони тепер вже мріють наступати з Покровського напрямку.
Тим часом Зе Ес У на Донеччині вдається не просто відбивати атаки, але й завдавати дуже ефектних ударів. Так бійці підрозділу «Фенікс» відзвітували, що напередодні знищили колону росіян, а заразом і мінімум півдесятка бійців ер еф. На кадрах видно, що кілька штурмовиків на мотоциклах намагаються прорватися ближче до українських позицій. Так, один за одним методично на концерт Кобзона відправили щонайменше півдесятка окупантів. Заодно підбити вдалося чотири мотоцикли, а також самохідну гаубицю Мста-С. Але тим часом на Сумщині Зе Ес У вийшли з глухої оборони та пішли вперед. Аналітики Deep State повідомляють, що сили оборони вибили окупантів ще з одного із населених пунктів. Йдеться про село Андріївка Сумської області. Відповідні зміни уже можна побачити на онлайн-мапі бойових дій.
Всього за минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот сімдесят окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сімдесят шість тисяч дев'ятсот сорок солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, вісім бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сили П П О знешкодили минулої ночі сімдесят шість із ста чотирьох ворожих дронів, які окупанти запустили по мирних українських містах і населених пунктах. Зафіксовано влучання двадцяти восьми безпілотників на п'ятнадцяти локаціях, а також падіння уламків на чотирьох. Стало відомо, що на Донеччині під час доставки гуманітарної допомоги загинула продюсерка та режисерка документальних фільмів бі бі сі Енні Льюіс Мерфі. Її авто атакував російський дрон. Востаннє Мерфі виходила на зв'язок ще десятого червня. Судячи з усього, окупанти вбили її вже наступного дня. Родичі волонтерки досі не можуть забрати її тіло через бойові дії. Україна та Канада підписали угоду про спільне виробництво оборонної продукції. Очікується, що це сприятиме обміну технологіями і допоможе забезпечити Сили оборони України сучасними зразками озброєння та військової техніки.
А Норвегія інвестує близько семи мільярдів крон, це майже сімсот мільйонів доларів США, у посилення української П П О. Ці кошти разом із німецьким фінансуванням підуть на закупівлю батарей «Патріот» із ракетами для них та інших сучасних засобів захисту від повітряних атак. Норвегія також профінансує закупівлю радарів. Готуйтесь, бо Естонія планує напасти на Росію. Ви запитаєте, що? І будете праві. Бо цю інформацію ллють у вуха росіян кремлівські пропагандисти. З якою метою вони це роблять? Чому саме Естонія під прицілом і чому зараз? Відповіді на ці та інші питання в сюжеті.
Кремлівським пропагандистам прийшла нова рознарядка згори, а разом із нею і свіжі методички від Путіна. Схоже, бункерний остаточно визначився, на кого хоче напасти наступного разу, і вже взявся за ідеологічну підготовку населення до чергового вторгнення. Тепер Кремль націлився на одну із країн НАТО, а саме Естонію.
Эстонский МИД запретил своим гражданам ездить в Россию. Отдельного внимания заслуживает материал в польском издании ОНЕТ, в котором сказано, что Эстония готова нанести по России превентивный удар. Эстония по России.
І нехай Естонія менше Росії у цілих триста разів, і навіть самі кремлівські пропагандисти у своїх ефірах не сприймають всерйоз такий сценарій, рознарядка є рознарядка, а значить, населення Ерефії потрібно активно готувати до нового військового конфлікту.
Эстония планирует в течение четырех лет увеличить военные расходы до пяти целых четырёх десятых процента от вэ вэ пэ, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной. Федеральные власти возводят заграждения на протяжении более трёхсот километров. Гражданское население готовится к гипотетическому конфликту с Москвой. Люди в приграничных регионах строят персональные подземные бункеры на случай ядерной войны и вступают в так называемую Лигу обороны на случай, если начнется обычная война.
А це вже чиста правда. Естонія готується не нападати, а боронитися від Путіна. Тим більше, що Ем Зе Ес Ер Еф офіційно вважає Балтику потенційною зоною для чергового конфлікту.
Журнал Міністерства закордонних справ Росії «Міжнародне життя» опублікував статтю про Балтійське море, в якій запропонував вважати його потенційним театром військових дій.
Это именно конкретная а, операция российских спецслужб для дестабилизации а, ситуации в нашей стране. Мы постоянно переживаем разные э, провокации в наш адрес. Это постоянно идет. И э, к более серьезным провокациям и агрессии мы постоянно готовы и э, ждем, как говорится. То есть мы к этому готовы и готовы э, защищать себя.
І з кожним днем російських провокацій на кордоні з Естонією дедалі більше. Йдеться то про кібератаки, то про загадкове глушіння супутникового сигналу. Не соромиться Кремль і застосовувати на територію країни НАТО свої розвідувальні безпілотники. Тим часом офіційний Таллин вже активно готується дати відсіч потенційним російським окупантам, підвищує витрати на оборонку, проводить навчання і швидко мінує свої кордони з Р Ф на випадок військового вторгнення.
Росія не вибирає засоби у цій жорстокій війні, яку вона веде. Вона порушує всі можливі угоди, до яких сама приєдналася. Ми повинні насамперед дивитися на те, як захистити нашу країну, НАТО та Є С. Естонія, безумовно, підійде до цього дуже відповідально.
В Эстонии сейчас тенденция идет именно к тому, что мы осознаем, к сожалению, к сожалению, я подчеркиваю, и особенно после э, прихода в Белый дом э, президента Трампа, мы э, осознаем, что мы должны сами справляться с м, возможной агрессией со стороны России. Очень много мы сейчас как раз вкладываем сил в то, чтобы э, быть готовым самим, самим себя защитить.
А це повністю йде у розріз із планами Кремля. Як пояснюють військові аналітики, враховуючи темпи зведення оборонних ліній в Естонії та нескінченну низку провалів армії Р Ф у війні в Україні, Путін просто не має ні ресурсів, ні засобів для відкриття повноцінного другого фронту. А отже, залишається лише один сценарій – війна інформаційна, спрямована насамперед на російськомовне населення країн Балтії.
То есть одна самая большая группа, это которые готовы ко всем этим вызовам, поддерживают любые инициативы со стороны государства на укрепление обороноспособности. Вторая группа, которая тоже, к сожалению, не малочисленная в нашей стране, это, я даже не знаю, как это назвать, вата, путинисты, русскоязычные, пятая колонна, ну, названий много. То есть это группа людей, которые, если вот эта первая группа в ожидании агрессии готовится отдать отпор, то вот эта вторая группа это ждет, когда Путин ведет войска, чтобы в конце концов их освободить и вот эту проклятую Эстонию уничтожить, потому что они всеми своими недрами, всей своей внутренностью ненавидят Эстонию. Эстонию как государство, Эстонию как культуру, Эстонию как язык и все-все наш э, уклад нашей жизни. Они просто его ненавидят и не могут дождаться, когда Путин да, даст им команду начинать здесь громить.
Спираючись на таких прихильників руського міра, Путін і збирається вторгнутися до сусідньої держави. Саме тому, схильні вважати аналітики, бункерний і вибрав як потенційну жертву порівняно маленьку Естонію. Із населенням менш ніж один і чотири мільйона людей нечисельні російські диверсійні групи за правильного збігу обставин та підтримки російськомовного населення Естонії можуть спробувати повторити в Талліні сценарій захоплення Криму та Донбасу зразка дві тисячі чотирнадцятого року.
Маленькие группы неизвестных человечков без распознавательных знаков захватывают по классике почта, телефон, телеграф, банкомат, не знаю, там, магазин с бытовой техникой, алкомаркет, все как это мы видели вот в Донецке, в Луганске и в Крыму. И после этого провозглашается создание какой-то определенной территориальной автономии, местное население ура, ура, ура поддерживает, вводятся танки, и все. Это суверенная республика, которая просит Путина присоединить их к себе. То есть, еще раз, в Донецке мы видели маленькое количество пророссийских реально настроенных граждан, которые в условиях паралича власти, в условиях нерешительности смогли сделать то, что смогли, организовать баррикады, захватили райотделы тогда еще милиции, получили доступ к огнестрельному оружию, и это действительно был лавинообразный поток, который уже практически нельзя было остановить даже с использованием армии.
Саме такий сценарій російські пропагандисти активно обговорюють у своїх телеефірах. Згідно з їхніми страшилками, Естонія не протримається і кількох днів, а Північно-Атлантичний альянс і пікнути не встигне, як російські танки нібито будуть під вікнами всіх великих міст Європи.
Ну, а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши, наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
От тільки всім цим мріям Путіна та його пропагандистів не судилося здійснитися. Як запевняють аналітики, Кремль замість проковтнути зламає зуби об Естонію. Скільки б прихильників руского міра не проживало в країнах Балтії, всі вони підтримують Путіна у себе вдома, у теплих квартирах з водопостачанням та опаленням, гарними пенсіями, а також іншими благами життя в Європі. І Естонія тут не виняток.
Эта страна занимает десятое место в мире по качеству жизни, шестое по уровню экономической свободы, двенадцатое по индексу восприятия коррупции, у России, к слову, сто сорок первое. Первое место в Европе по качеству школьного образования и четвертое в мире. Страна эта постоянно в топе во всяких других рейтингах. Там, например, самое большое в Европе количество стартапов.
І навряд чи хтось навіть із найзатятіших прихильників руского міра захоче проміняти все це на життя в Росії з її корупцією, безробіттям і тотальним правлінням Путіна.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео і до зустрічі!